Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри! Якщо хтось запитається у нас, а що, власне, дає нам наша віра у Воскреслого Христа? На що ми можемо дати відповідь? На вершинах своїх віра дає нам здатність не ридати про земні недоліки, а боротися з ними, перемагати свої гріхи і не боятися смерті.
Нині Свята Церква звершує пам'ять своїх святих, преподобного Феодора Трихіна, мученика младенця Гавриїла Белостоцького, преподобного Олександра Ошевенського, який жив наприкінці XVI століття, а також Кіпрську ікону Божої Матері. Наприкінці XIX століття багатостраждальному сербському православному народу Господь подарував богоносного праведника і сповідника віри Христової, святого владику сербського Миколая Велимировича. Народився майбутній єпископ Миколай у 1880 році у селі Леліч у Сербії, де з молоком матері увібрав полум'яну і непохитну віру у Бога істинного. Вона стала тим підґрунтям, на якому було вибудоване все його земне життя. Закінчивши блискуче Санкт-Петербурзьку духовну академію, майбутній святитель Миколай став новим Златоустом, відомим і улюбленим у всьому православному світі за свої проповіді, повчання і труди. У свій час подвижник благочестя Закарпаття архімандрит Василій Пронін під час навчання у семінарії в Бітолі мав за честь спілкуватися із владикою Миколаєм. Під час Другої світової війни великий праведник прийняв страждання у концтаборі Дахау. Але ніщо не могло зломити святителя. Впродовж життя єпископ Миколай виконував свою місіонерську місію і в Європі, і в Америці, проте завжди серце було із рідною Сербією. І тільки у 1991 році велика святиня, нетлінні мощі владики Миколая Сербського повернулися у його рідне село Леліч, до храму, спорудженому ним самим, щоб спочивати біля мощей преподобного Іустина Поповича.
Сьогодні також свій день ангела вшановують Феодор, Григорій та Миколай. Возлюблені, відчуваючи у серці присутність Воскреслого Христа, прислухаймося порад преподобного Ісаака Сирина. Не будемо сумніватися в надії на наш порятунок. Бо той, хто зазнав страждання заради нас, повсякчас дбає про життя наше, а милосердя і благодать його більша, ніж те, про що ми його просимо.